Дуже часто я бачу помилку, величезну проблему. Підприємці змішують гроші бізнесу із власними грошима. Дуже проста схема. Ви будете чітко розуміти, куди і на що витрачалися ваші гроші по бізнесу. Ця проста рекомендація багато що покращувала в діяльності підприємців. Це суттєво спростить вам життя. Зникає оце відчуття хаосу, відчуття неконтрольованості. Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель. Ви на каналі Фінанси в 3D. Тут ми говоримо про мислення на тему грошей, персональну фінансову грамотність та фінанси бізнесу. Сьогоднішнє відео буде корисне експертам, самозайнятим підприємцям та всім мікробізнесам, які ведуть свою діяльність через ФОП. Дуже часто я бачу помилку, коли підприємці відкривають ФОП на своє ім'я і думають, що всі гроші, які заходять на цей ФОП, і є особистими грошима експерта або підприємця, або підприємиці чи власника бізнесу, і не розуміють дуже важливої речі. Дуже проста схема. Є доходи, які приходять вам на ФОП, є витрати, які стосуються вашого бізнесу, і тільки різниця між цими доходами і цими витратами є, по суті, прибутком від вашої бізнес-діяльності, а значить, особистими грошима власника, власниці бізнесу, чи там фрілансера, чи експерта, який веде цю бізнес-діяльність. Дуже важливо розуміти, що у вашого бізнесу є свої витрати, які покриваються доходами, які ви отримуєте на рахунок ФОП. Важливо розуміти, що навіть якщо ви мікробізнес, да, навіть якщо ви самозайнятий підприємець або самозайнята підприємиця, ви сплачуєте податки, ви здійснюєте якісь закупки, не знаю, обладнання, матеріалів, підписки на якісь сервіси, які стосуються конкретно вашої бізнес-діяльності. Це все витрати вашого бізнесу. І часто ще бачу величезну проблему, що підприємці змішують гроші бізнесу із власними грошима і не проводять між ними, знаєте, таку чітку межу. І даремно. Тому що це приводить до відчуття хаосу і точно не сприяє фінансовому порядку у вашій бізнес-діяльності. Як же розмежувати гроші бізнесу і ваші особисті гроші? Все супер просто. Уявімо, що ви підприємець, який або яка веде бізнес-діяльність через ФОП. Вам гроші заходять на рахунок ФОП, потім ви переводите їх, наприклад, на особисту карту, і з особистої карти ви йдете в супермаркет і здійснюєте, наприклад, ви знімаєте, наприклад, контент для блогу, і ви хочете купити світло.
професійне. Да, воно там коштує, наприклад, там 1,5-2 тисячі гривень. І от оці ваші витрати йдуть по одній карті. Хоча, по суті, вони мають бути розмежовані, тому що купівля лампи для зйомку відео для блогу – це бізнес-витрата, а покупки в супермаркеті – це ваші особисті витрати. І якщо з тих чи інших причин ви здійснюєте оплати по вашій бізнес-діяльності з особистої карти, зробіть дуже просту річ. Заведіть в банку, де ви обслуговуєте свій рахунок ФОП, особисту банківську карту, але окремо. Для банку вона буде виглядати як ще одна ваша особиста карта. Але по своїй логіці це буде окрема карта, на яку ви будете виводити гроші, які стосуватимуться виключно вашої бізнес-діяльності. Тобто, в нашому з вами попередньому прикладі, як це виглядатиме? З рахунку ФОП гроші на те, щоб жити життя і купляти продукти в супермаркеті, ви будете виводити на одну карту, а гроші на купівлю лампи будете виводити на другу карту і оплачувати купівлю лампи тільки тією картою, яка стосується вашої бізнес-діяльності. Ще раз, для банку це буде ще одна ваша особиста карта, але ви будете знати, що там по ній проходять операції, виключно які стосуються вашого бізнесу. І коли в кінці місяця ви візьмете просту банківську виписку по цій окремій карті, ви будете чітко розуміти, куди і на що витрачалися ваші гроші по бізнесу. І вам не потрібно буде вишукувати позиції, які стосуються вашого бізнесу, серед усіх ваших там виплат, які ви здійснюєте для того, щоб жити життя. Дуже часто я чую, що ця проста рекомендація багато що покращувала в діяльності підприємців, тому що зникає оце відчуття хаосу, зникає відчуття неконтрольованості і ось цієї такої, знаєте, мішанини, коли все в одному місці. І ось це розмежування, воно суттєво спрощує і збір даних, і аналітику, і розуміння, скільки грошей по бізнесу ви взагалі витрачаєте, да? Тому що ви виписку подивилися в кінці місяця і відразу все очевидно. І, будь ласка, прошу вас, якщо з тих чи інших причин вам на якомусь етапі бізнесу потрібно довкласти гроші у ваш бізнес, ви переводите з особистої карти, наприклад, гроші на ось цю карту, яка стосується бізнес-діяльності, і тільки з неї здійснюєте вже будь-які платежі, які стосуються вашого бізнесу. Будь ласка, розмежовуйте особисті гроші і гроші бізнесу. Це суттєво спростить вам життя, і напишете потім в коментарях, як це спрацювало саме у вас. А поки що, вже зараз поставте лайк цьому відео і побачимося з вами на каналі вже зовсім скоро. Па-па!